Служба безпеки України оприлюднила нове ексклюзивне відео зі своєї спецоперації «Павутина». На записі зафіксовано повний шлях одного із F P V-дронів С Б У з моменту старту з даху модульного будинку до ураження російського стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три на аеродромі Белая. Зокрема, на відео видно, як безпілотник пролітає значну відстань та без перешкод залітає на територію летовища, з якого уже підіймається дим від раніше уражених літаків. Нагадаємо, С Б У завдала таких ударів одразу по чотирьох військових аеродромах рашистів – Оленя, Іваново, Дягілєво та Белая. Там базувалася стратегічна авіація держави-агресора, яка регулярно обстрілює мирні українські міста. Цією операцією безпосередньо керував голова С Б У Василь Малюк за дорученням президента України, Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. Орієнтовна вартість техніки, ураженої за результатами спецоперації Служби безпеки «Павутина», перевищує сім мільярдів доларів США. Загальні втрати авіації противника становлять сорок одну одиницю, серед яких літаки А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят, а також Ан дванадцять та Іл сімдесят вісім. Служба безпеки України.
The Security Service of Ukraine has released new footage of the Spiderweb special operation that destroyed or damaged forty-one strategic military aircraft of the Russian Nazis invaders at several airfields in the so-called Russian Federation.